Мої вітання. Ви дивитесь новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні в випуску про таке. Як Стрийська єпархія допомагає потерпілим від минулорічної повені. Такі результати всеукраїнського конкурсу піаністів. Не пропустіть головного. До 2031 року населення Львівщини зменшиться. Такі прогнози зробили науковці відповідно до реальних показників. Згідно із одним, чисельність населення Львівщини через 22 роки становитиме 2 мільйони 417 тисяч мешканців. Якщо ж врахувати фактори розвитку області, залучення інвестицій, створення нових робочих місць, виплати держави, чисельність населення нашої області на 166 тисяч може бути більшою. Для порівняння, зараз населення Львівщини дорівнює 2 мільйони 559 тисяч осіб. Тимошенко залізе в кишені пільговикам. Кабінет міністрів України зробив жорсткішим порядок нарахування населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Як повідомляє прес-служба Міністерства праці і соціальної політики України, субсидії не призначатимуться сім'ям, які не задекларували додаткові доходи, а також якщо хтось із членів сім'ї придбав дорогу річ, вартість якої перевищує 10 прожиткових мінімумів. При цьому суттєво посилюється соціальний захист незахищених верств населення, а саме сім'ям, де є учні, які продовжують навчатися в загальноосвітніх навчальних закладах, опікунам інвалідів і фізичним особам, які надають соціальні послуги. Культурне життя Стрия цього тижня пройшло під знаком Нестора Нижанківського. Конкурс юних піаністів імені видатного композитора пройшов у нашому місті вже вп'яте. Позмагатися в музичній майстерності приїхали діти з різних куточків України. Протягом 20 до 21 травня відбувалися перший та другий тури, після яких професійне журі визначило переможців. Серед лауреатів конкурсу імені Нестора Нижанківського є і стрияни. Про те, як розпочиналось і як завершилось музичне дійство у нашому місті, дивіться далі.
Хвилювання юних піаністів та їхніх викладачів вже позаду. П'ятий всеукраїнський конкурс юних піаністів завершився. Сьогодні відбулося урочисте закриття та нагородження лауреатів та дипломантів. Учасники журі, серед яких поважні професійні музиканти, народні та заслужені артисти України, визнали відмінну підготовку та проведення конкурсу. А найголовнішим досягненням музичного дійства визнали повернення до життя багатьох творів класиків української фортепіанної музики.
Ми збагатилися. Ми сьогодні збагатилися на ряд нових, юних, обдарованих музикантів, які дістали, можливо, перше признання.
але не останнє.
Новинкою цьогорічного конкурсу було ще й те, що учасників поділили на три вікові групи, що дало змогу краще простежити майстерність виконання та володіння музичним інструментом. Всі як один визнали високий рівень учасників п'ятого всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського. Та все ж рішення журі у виборі переможців було одностайним.
Направду, журі дуже достатньо було при всіх голосуваннях, і розходжень у нас жодних не було, це правда. Одному, можливо, було, моя думка десь була би трошки інша, але це було таке майже несуттєве. Але, в принципі, все було достатньо, дуже професійна, дуже зважена була така робота.
Аріна Доровських приїхала з Одеси, стала лауреатом конкурсу у своїй віковій групі та ще й отримала спеціальну премію за найкраще виконання твору сучасного українського композитора. У Стрию вперше, тому перш ніж повернутися додому разом зі своєю викладачкою запланували невеличку мандрівку Стриєм.
Цей конкурс дуже мені сподобався. Я полюбляю цього композитора. Мені дуже приємно було приймати участь. Я дуже дякую своєму викладачу.
В Стрию ми вперше, ми були в минулому році вперше в Дрогобичі, нам дуже подобаються ці місця, але ми б хотіли краще пізнати. От ми зараз підемо в музей ваш, нам сказали краєзнавчі. Ми хочемо музей української армії, тому що відкривати для себе, щоб діти знали нашу історію, нашу українську, мистецтво наше українське.
П'ятий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського завершився, і гості, і самі організатори залишились задоволеними музичним дійством. Єдине, що хотілося б змінити, то статус конкурсу, щоб з всеукраїнського він став міжнародним. Та для цього музичним закладам міста необхідні професійні музичні інструменти, яких місто не має. Навіть для конкурсу фортепіано довелось позичати в сусідньому Дрогобичі. Якщо до ініціативи влади міста долучаться ще й меценати, то цілком можливо, що давня мрія стрийських піаністів вийти на світовий рівень таки здійсниться. А цього року зробити перші кроки до великої сцени юним піаністам допомогли меценати конкурсу, завдяки яким Стрий зміг гідно провести п'ятий всеукраїнський конкурс імені Нестора Нижанківського.
Я з приємністю і дуже з великою вдячністю хочу сказати, що меценатом конкурсу Нестора Нижанківського, п'ятого конкурсу, була прекрасна родина. Батько і син Карпінські, пан Зиновій і пан Юрій. Я дякую цим благородним людям, дякую за їхню щедрість, а найбільше їм дякую за те, що вони є дійсно справжніми українцями, які дбають за розвиток українського мистецтва. Дякую.
24 травня в кінотеатрі санаторію «Київ Плюс» відбудеться благодійний пісенний фестиваль переможців конкурсу сучасної релігійної пісні «Пісня серця» 2003, 2006 та 2008 років. Початок концерту о 14:30. Фестиваль відбудеться в селищі Баня Лисовицька, що за Моршином. Благодійність від Стрийської єпархії продовжується. 3 тонни картоплі і тонну пшениці отримали 70 родин в Залізках Львівської області, що найбільше постраждали від минулорічної повені. Стрийська єпархія надає допомогу потерпілим від повені в межах реалізації проекту допомоги Папської ради «Кор Юнум», що в перекладі означає «єдиним серцем», повідомив керівник прес-служби Стрийської єпархії отець Павло Худ. Внаслідок повені у липні 2008 року в селі Залізки постраждала більша частина села. Водою знищено присадибні ділянки. Через втрачений урожай селяни не мали повністю матеріалу для відновлення сільського господарства. Домашнє господарство найбільше потребувало картоплі та пшениці. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Любою Яворською. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе.
Вітаю! Традиційно в цей час про найцікавіше спортивних подій в студії Олег Филик. Сьогодні про таке. Кубок УЄФА у Шахтаря забере Ліга Європи. Київський «Динамо» завтра гратиме у Львові без Бетао і Саблічем, зате з Юсуфом. У Стрию спартакіада держслужбовців. Саме з останньої почну свій огляд. У Стрию спартакіада держслужбовців. У ці вихідні чиновників Стрийщини можна буде побачити не у звичайному для них одязі, а у спортивній формі. Аби визначити, в якій формі фізичній вони знаходяться, для держслужбовців організували різноманітні спортивні змагання. Які саме, де саме і для кого саме, дивіться далі. Цими вихідними Стрийщина багата на спортивні події. Це спартакіада серед держслужбовців та День легкої атлетики. Відбувається дійство за сприяння Стрийської райдержадміністрації. На цю тему ми спілкуємося з старшим спеціалістом відділку у справах сім'ї та молоді Юрієм Темником.
24 травня в Стрийському коледжі, приміщенні спортзалу, відбудуться обласні зональні змагання держслужбовців за програмою третьої спартакіади, точніше держслужбовців Львівщини. Тут приймуть участь команди районів Стрийського, Дрогобицького, Турківського та Сколівського. Змагання будуть відбуватись з таких видів: волейбол, футбол, шахи, шашки, настільний теніс. Змагання очікується цікаве змагання, оскільки держслужбовці раз на рік відбуваються такі змагання, тому запрошуємо всіх бажаючих.
На дані змагання. Також запрошуємо всіх на змагання з легкоатлетичних естафет 24 травня на стадіоні «Сокіл». Там приїдуть більше 20 районів області та 7 міст. Стосовно змагання державних службовців, команди, які переможуть в Стрию на змаганнях, виходять в фінал на обласні змагання, на обласний рівень. А вже команди переможці обласних змагань поїдуть в Крим на всеукраїнські змагання.
Львів'яни гратимуть на перемогу, як зазначив у коментарі журналістам головний тренер ФК «Львів» Сергій Ковалець, травмованих та дискваліфікованих у складі городян немає, тому кожен зможе зіграти проти «Динамо». Команда, за словами Ковальця, налаштована грати лише на перемогу, адже у боротьбі за виживання у вищій лізі конче необхідні очки. Поєдинок ФК «Львів» та «Динамо Київ» відбудеться 23 травня у Добромилі. Початок матчу о 16:00. До речі, матчі з ФК «Львів» пропустять двоє динамівців з основного складу, пише офіційний сайт клубу. Не готуються Бетао і Горан Сабліч. Бразилець у поєдинку з Шахтарем ушкодив ключицю, а у хорвата проблеми з колінним суглобом. Зате повернувся до загальної групи Аїла Юсуф. Арсеналу ж у суботу доведеться грати з непоступливими Карпатами. Хоча Карпати не можуть перемогти вже 8 матчів поспіль, з яких тільки 3 вони зіграли в нічию. Долю поєдинку вирішив 14-й заїзд. Третьою перемогою для рівенського спідвейного клубу «Каскад» завершився матч у Рівному, де «Каскад» приймав «Шахтар» з міста Червонограда. Весь матч точилася запекла боротьба, а доля поєдинку вирішилася тільки у 14-му заїзді. Кращим у складі «Каскаду» був Даніель Єліновський, у «Шахтарі» Томаш Жановський. Президент СК «Шахтар» Андрій Поріцький зазначив, що у спідвеї завжди важко передбачити результат. Також він припустив, що склад «Шахтаря» на наступних матчах ймовірно зазнає змін. Лісоруби перемогли слов'ян. В Ужгороді відбулася гра на Кубок міста з американського футболу між ужгородськими лісорубами та київськими слов'янами. Змагання проводилися вперше, однак організатори запевнили, що будуть намагатися зробити їх традиційними. Ця гра виявилася вдалою для ужгородських лісорубів. Вони перемогли киян із рахунком 26. Паралімпійська збірна взимку тренуватиметься на Львівщині. На Львівщині перебував президент Національного паралімпійського комітету, депутат Верховної Ради України Валерій Сушкевич. Він провів виборчу нараду на місці будівництва Західного реабілітаційного спортивного комплексу Національного олімпійського комітету спорту інвалідів України у селі Верхнє Турківського району. Головне завдання, яке поставив перед будівельниками Валерій Сушкевич, завершити до зими першу чергу робіт, аби уже цієї зими українська національна паралімпійська збірна могла готуватися тут до зимових Паралімпійських ігор 2010 року.
У Шахтаря заберуть Кубок УЄФА. Донецький Шахтар буде змушений повернути Кубок УЄФА, що гірники виграли, обігравши у фінальному матчі Вердер. Незважаючи на те, що з наступного сезону Кубок УЄФА змінить Ліга Європи, трофей донецька команда отримала на деякий час. УЄФА хоч і змінив формат і назву турніру, але сам кубок залишається, його продовжать розігрувати. А поки ми думаємо, як презентувати трофей на найближчому домашньому матчі, цитує генерального директора Шахтаря Сергія Палкіна «Совєтський спорт». Дзензерук може зустрітися із Полом Вільямсом. Тимчасовий чемпіон світу у молодшій середній вазі Пол Вільямс може зустрітися з чемпіоном WBO в першій середній вазі українцем Сергієм Дзензеруком. Про це заявив промоутер американського боксера Ден Гусен, коментуючи невдалу спробу отримати в суперники Бернарда Хопкінса і Шейна Мозлі. «Я захоплююся веденням його бою і агресивністю, і гарним настроєм у рингу. Цей бій зобов'язав би Вільямса трохи змінити вагову категорію», сказав представник американця. Приємна новина для всіх шанувальників спорту. Від сьогодні в кабельній мережі ТРК «Лан» з'явився новий канал «Віасат Спорт». На цій позитивній ноті прощаюся з вами в студії був Олег Филик. Вдалих вам вихідних. Шануймося!
За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині сонячно, вночі можливі опади. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 13-20 градусів вище нуля, вдень 15-18 з позначкою плюс. Вологість повітря 55%, вітер північно-західний 7-9 метрів за секунду.